Відзавтра за умови відсутності опадів у Житомирі планують розпочати ямковий та поточний ремонт доріг. Про це розповів заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук. За його словами, відремонтують більш як півсотні вулиць. Центр Житомира, перехрестя вулиць Небесної Сотні та Київська. Одна смуга руху вся у вибоїнах. Чим ближче до трамвайних колій, тим глибші ями на перехресті.
Ще саме удручає те, що тут саме центр і такі ями, що направлення в столицю, воно зовсім не показує, що це центральна дорога міста. Так що можна побачити, що вже робиться по окраїнам поїхати, то по периферії там ще у жах.
На сусідній вулиці Бориса Тена ситуація схожа. Найглибші ями знаходяться поблизу трамвайних колій, а їх глибина сягає більше десятка сантиметрів. Пан Павло працює водієм, розповідає. У дощ, коли на дорозі стоять калюжі, поїздка може стати ще більш небезпечною, адже не можна вгадати, наскільки глибока яма знаходиться під водою. Подекуди вибоїни сягають половини діаметру колеса його мікроавтобуса.
Яма на яму. Буває таке, що по пів метра яма. Як попадеш туди, то останеться і колеса. І... Ну, я обично їжджу і по на Богуні, оця, так, проспект Міра, там ямів повно, е, Шелушкова, от ця Домбровського. Яма на яму.
А це перехрестя Домбровського та Грушевського. Одна смуга руху вся у вибоїнах. Отож, аби повернути з Грушевського у бік Сінного ринку, водіям доводиться повністю зупинятись та на мінімальній швидкості проїжджати ями. Пан Микола говорить, що у порівнянні із минулими роками ситуація на дорогах стала кращою. Втім, на деяких вулицях все ще можна пошкодити або колеса автівки, або ходову.
Лучше, звісно, ніж раніше, але потребує ремонту дороги. Ну, на четверочку, якщо для Житомира, то на четверочку ще тягне.
Ще якось можна їздити.
Ще кое-как, да.
За словами заступника Житомирського міського голови Олександра Шевчука, цього року ямковий та середній ремонт передбачений на більше як півсотні вулицях міста. Середній ремонт із заміною асфальту та ремонтом тротуарів проведуть на чотирьох вулицях.
Ми плануємо зробити таку вулицю, як Радивілівську, від вулиці Чуднівської до Іоанна Павла Другого. Плануємо зробити вулицю Гоголівську від Хлібної до Князів Острозьких. Плануємо зробити вулицю Східну від Бориса Тена до Корольова. Це такі найбільш критичні ділянки, які вже оголошені процедури, паралельно будуть робитись також і тротуари в місті. Комунальне підприємство ваше готово було запустити асфальтний завод і розпочати третього квітня. Ми готувалися до цього заздалегідь, і були закуплені матеріали, і все, і з підрядними організаціями є домовленості. Але, на жаль, погодні умови, як бачимо, не дають.
Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомир.